Добрий день, діти! Ми розпочинаємо наступний урок літературного читання. І розпочнемо його зі сторіночки 8, з віршика Василя Марсюк «Диктант». Це веселий віршик, гумористичний. І зараз ми побачимо чому. Читаємо разом. Ми пишемо диктант. Для мене це не важко. Та заважає бант, так схожий на ромашку. Ми пишемо диктант, уважні, мов на старті. А я дивлюсь на бант, що на передній парті. Не пишеться і край, схоплю, напевно, двійку. Ну, трохи постривай із бантиком Надійко. Хай скінчиться диктант, хай задзвенить дзвіночок. Чи може зараз бант смикнути хоч разочок? Ось такий гумористичний віршик. Що б ви порадили цьому хлопчику, який зовсім не може зосередитись? Та що б ви порадили дівчинці, яка надягла такий красивий бант, який відволікає хлопчика? На наступній сторінці, 9, у нас таке медіавіконце, яке має тему «Види і джерела інформації». На інформатики ви вже вивчали, що таке інформація, які вона має види і звідки ми беремо інформацію. А це нам нагадування. Нас оточує інформація. Інформація потрапляє до нас звідусіль. І ось які джерела інформації. Що це таке? Звідки або від кого ми про щось довідуємося? Ми можемо довідатися з книжки, від людини, з медіа якогось, тобто з телебачення, з інтернету, з газети, сусід нам щось розповів. Все це джерела інформації. Є ще поняття види інформації. Буває текстова інформація, те, яка надрукована або в книжках, або в інтернеті, те, що ми читаємо. Мультимедійна інформація – це те, що ми бачимо відео або якісь ще ресурси. І звукова – це те, що ми чуємо з вами, якусь певну інформацію. На малюнку зображений клас. І там ми бачимо певні джерела інформації. Ми бачимо мультимедійну дошку, вчитель показує, бачимо у дітей якісь зошити лежать. Це теж джерело інформації. Діти туди пишуть, а потім з них читають.
Також вони чують звукову інформацію, те, що розповідає їм вчитель, або те, що вона включить їм через якийсь пристрій. На наступній сторінці, на сторінці 10, ми бачимо з вами текстову інформацію. Вірш Давида Гулія «Розум, знання і сила». Читаємо з вами разом. Знання – це гість, а розум – це хазяїн. У добрій спілці треба жити їм. Хто має розум та багато знає, той буде завше сильним і міцним. А сила, що без розуму, не дужа, бо все робити буде навмання. Тож для творіння, для роботи, друже, виховуй розум і бери знання. Ось такий вірш. І якщо ми звернемо увагу на першу строчку, знання – це гість, а розум – це хазяїн. Ось подивіться, як Давид, автор вірша, порівнює, да? Знання – це гість, тобто це те, що може прийти до нас, ми з вами щось дізналися, потім можемо про це забути. Тобто це таке непостійне щось. Воно змінюється, доповнюється, постійно уходить тут і приходить. А розум – це хазяїн. Розумом ми з вами можемо керувати. Да? Розум у нас як хазяїн вирішує, що ми будемо знати, що ми не будемо знати, що ми будемо читати, що не будемо читати. Тобто розум наш як хазяїн вирішує головні речі. І тому, дивіться далі, що в другій строфі написано, що сила без розуму не дужа. Сила наша, якщо нема розуму, силою багато чого не зробиш. Ми з вами колись казали, що те, що інколи силою не можна зробити, можна подумати, як покращити це, як зробити по-іншому, що якісь пристрої використати, щоб зробити це було можливо. І нам автор цього вірша дає таку пораду, щоб ми для творіння, для роботи виховували розум і брали знання. Цей віршик вам треба вивчити на пам'ять, записати відео і надіслати мені. Це буде таке невеличке домашнє завдання.
На цій же сторінці в жовтій рамочці таке запитання. Хочеш бути чарівником, чарівницею книжок? Ти вже багато знаєш про те, як народжуються книжки, а чи хотів би, хотіла би ти в майбутньому долучитися до їх створення? Стати письменником чи письменницею, редактором чи редакторкою, видавцем чи видавчинею? Пропонуємо подивитися мультфільм, який створила студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка Катерина Гончар. Вона вже обрала свою майбутню професію і скоро стане справжньою чарівницею книжок. І ось цей мультфільм, який вона створила.
У великому місті жив собі вже дорослий хлопчик Левко. Дорослий, бо ходив до четвертого класу, і кожен його день був схожим на попередній. Левко від цього дуже сумував, оскільки в глибині душі йому хотілося чогось нового. І раптом його життя почало різко змінюватися. До школи прийшла нова дівчина Марійка.
Вона неймовірна. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Марійка. А тебе як звати?
А я Левко. А що ти робиш?
Читаю. Класна книжка.
А в тебе що, нема планшету? Вже ж ніхто книжки не читає.
Я так не вважаю. А ось ти яку останню книжку прочитав?
А я не читаю, я пишу книжки.
Пишеш? Ану покажи.
А ось і покажу.
Цю розмову почув однокласник Назар і зрозумів, що Левко закохався в Марійку.
Що мені тепер робити? Хто мене тягнув за язика?
Раптом Левкові спала на думку одна ідея.
Аго, є тут хтось?
Він вирішив вкрасти книжку і видати її за свою.
Агов, письменнику, ану зупинись. Ой, а що це в тебе там?
Не чіпай мене, Назаре.
Чувак, ти що з книжкою зробив?
І тут Левко зрозумів, що сталася якась халепа.
Та ну тебе.
Щасти тобі, крадію книжок.
Тут хтось є?
Що тобі треба, хлопчику?
Ви знаєте, я не знаю, як так вийшло, але я закохався в дівчинку, хотів її вразити. Сказав, що пишу книжки, але ж я не пишу.
А, так ось де вона. Давай.
Чому ви не сваритеся на мене?
А чого сваритися? Ти ж іще не знаєш, як самому зробити книжку. Ось і береш чуже. Але я тебе не засуджую. Сам колись закохався і хотів здивувати віршами. Так і став письменником, потім редактором і згодом видавцем. Усе, що ти бачиш у книгарні, я видав сам, тому я точно можу допомогти. Але спочатку познайомлю із своєю дружиною-натхненницею. Знайомся, це моя дружина і кохання мого життя Анна Іванівна.
Добрий день, Анно Іванівно, я Левко.
Привіт, Левко! Рада познайомитись.
Вона мені допомагає у книгарні. Це наша сімейна справа. І знаєш, хлопче, я допоможу тобі завоювати своє кохання. Пішли писати книжку. У мене є на чому друкувати.
І почалась їхня спільна робота.
Знаєш, а історія цікава, але треба додати інтриги.
А що мені робити далі?
Зустрінемося через 2 тижні, і кожен перенесе свій текст. Оберемо кращий.
Усі 2 тижні Левко невпинно працював.
Ну що, історія справді вже є, а над текстом я попрацюю. Перечитай текст ще раз та надішли мені виправлений варіант.
Коли Левко ще раз прочитав свій текст, ледь крізь землю не провалився, так йому все не подобалось. Але він пам'ятає, заради чого усе це затіяв, тому переписав текст іще раз і надіслав діду.
Я берусь редагувати твій текст. Приходь за тиждень.
Вау, мій текст редагуватиме справжній редактор. Ох, і круто!
За тиждень Левко прийшов до книгарні та прочитав відредагований текст.
Текст класний, але ж ніхто не повірить, що я так пишу.
Ти не хвилюйся, так з усіма буває, коли вперше отримують свій твір від редактора. Я це спершу також болісно переживав, а потім зрозумів, що саме так і має бути, бо редактор робить тексти автора цікавішими.
Ого, цей дід справжній чарівник книг.
Зазвичай текст ще вичитує коректор, автор, буває ще один редактор. Якщо ти згоден з правками, віддамо текст для видавничої підготовки. У нас є можливість його зверстати, оформити обкладинку і навіть виготовити справжні примірники. Прийдеш через 2 тижні і все побачиш.
У нас сьогодні день сюрпризів. Дебютна книжка зовсім юного, дуже талановитого автора і перша його презентація. Зустрічайте Левка.
І тут Левко розгубився, адже в нього почали просити справжні автографи.
Хочеш навчитися робити книжки? Приходь. Допоможемо разом з Анною Іванівною. Але то не відразу до тебе прийде. То дуже складна і відповідальна справа.
Дуже хочу.
Хочеш побачити, хто ще мені допомагав із книжкою? Знайомся. Моя онучка Марійка.
На сторінці 12 починається новий розділ, і там ми бачимо дороговказ. На ньому написано мрії, культура, початок світу, боги і духи, символи, міфи, уявлення, дерево життя і роду, легенди і враження. Дороговказ нам пропонує помандрувати міфами, легендами. Ми з вами трошки вже знайомились з такими жанрами літературної творчості. І зараз просто про це згадаємо. Міфи – це такі твори, в яких люди намагалися придумати і осмислити появлення світу, придумати собі різних богів і про це написати. Оскільки людина створена Богом, щоб постійно шукати, і в неї є така потреба поклонятися Богу, але людина хоче щось своє, так? І не хоче приймати те, що справді Бог їй дав, ту істину про створення світ, яку ми читаємо в Біблії. Людина починає придумувати свої казки. Їй важко повірити в те, що написано в Біблії, а не важко повірити в такі зовсім складні казки, які вона створює. Про появу світу, про появу людини з якоїсь іншої маленької частинки, тваринки. І людина постійно створювала міфи і легенди про те, як щось почалось.
Якщо вам буде цікаво, ви можете прочитати будь-який міф або будь-яку легенду. А ми з вами підемо далі. Це ми просто повторимо, що ось такий вид творчості є. І якщо ми перегорнемо наш підручник на наступну тему, аж на сторінку 25. Там ми побачимо знову медіавіконце, історія медіа. Спочатку ми дізнаємося, що взагалі таке медіа. Це англійське слово медіа, і від латинського походження це посередник. Тобто посередник – це той, хто знаходиться посеред між кимось і кимось. Він передає якусь інформацію. І ось медіа – це засоби передавання, зберігання і відтворення інформації. Тобто те, що знаходиться серед людей і передає між ними інформацію. Ось зараз посередником між нами є або планшет, або телефон, або комп'ютер. Це посередник, якраз медіа. Раніше посередниками були листи, книги. Зараз трошки вже більше різних посередників. І у нас діаграма така. Посередині написано медіа. І це звукозапис. Ми можемо записати звук і передати комусь. Є друк книжок, журналів, те, що передається. Радіо – це теж посередник, інтернет, мобільний телефон, телебачення і кінематографія. Це ті засоби, пристрої, які передають нам певну інформацію. А ми підемо далі. На сторінці 27 ми розпочнемо нову тему. Збагачуємося скарбами усної народної творчості. Давайте згадаємо, що таке усна народна творчість. Це ті твори, які придумали народ і передавався з вуст в уста, а потім хтось зібрав їх і записав. У таких творів нема одного автора, це перекази, різні казки, які створили саме народом, створилися багатьма людьми. І на дороговказі нам зображені жанри народної творчості: байки, скоромовки, притчі, усмішки, прислів'я, легенди, казки, пісні і загадки.
І перше, що ми з вами прочитаємо на сторінці 29, в рамочці написана казка і читаємо текст. Наша улюблениця від самого раннього дитинства, адже в ній стільки цікавого, повчального, незвичайного, а головне надихаючого на добрі справи. У другому класі ми читали казки про тварин, у третьому – чарівні та героїчні. Зараз настала черга побутових. Герої у них живуть і діють в обставинах, близьких до справжнього життя. Але потрапляючи у вигадані ситуації, вони виявляють надзвичайні якості, позитивні або негативні, дивовижний розум, доброту, небачену хоробрість або, на жаль, жадібність і мстивість. Ми цінуємо казки за те, що там завжди перемагає добро і розум. Розповідаючи про це, різні народи ніби підказують нам, як треба жити насправді, до чого прагнути. І перша казка, українська народна, «Заяче сало». Вам треба її прочитати, проаналізувати і зрозуміти головне, що хотів сказати нам народ. Тобто це не автор якийсь, да, є в цій казці, а цілий народ український. Яка головна думка цієї казки?